Богослужіння серед військовослужбовців. В Івано-Франківську провели інформаційну конференцію «Служба військового капеланства. Можливості для студентів-богословів». Мета проведення зібрання – ознайомлення учнів Академії Івана Золотоустого із можливостями долучення до служби військового капеланства та представлення сучасного українського законодавства щодо цього питання.
Маємо сьогодні семінар про капеланське служіння в Збройних силах України і в інших військових підрозділах. Хочемо для наших семінаристів і для наших студентів нашої академії, хочемо більш глибше розказати про цю новітню структуру, яка є в армії, війську, про її виклики часу, про ті обов'язки, які є для військових капеланів.
Координатор військових капеланів в Івано-Франківській архієпархії Української греко-католицької церкви отець Роман Зелеський наголошує, служіння військових капеланів сильно різниться від служіння на парафії.
Я хочу сказати, порівняно з 2014 роком, це коли священик поєднував служіння на парафії і військовій частині. Сьогодні військова частина – це є його парафія, отця. Тобто він, де є військова частина, там і отець капелан. Він разом є з ними. Шеврон бути поруч – це не просто тільки шеврон, але це є відповідальність, духовна опіка військового складу даної військової частини.
До слова, відповідно до закону України, обов'язковою вимогою для заняття посади військового капелана передбачається наявність вищої богословської освіти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».